Дорожньо-транспортні пригоди з травмованими мали місце на Калущині та Надвірнянщині. Внаслідок Д Т П пішохід загинув у Калуші.
Перша автопригода за участі двох автомобілів трапилася близько одинадцятої години п'ятдесят хвилин у селі Рожнів. Відомо, що відбулося зіткнення автомобілів Volkswagen Jetta та Mercedes-Benz. У результаті аварії двох керманичів з травмами доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Івано-Франківська та Заболотівської територіальної громади тисяча дев'ятсот дев'яносто другого та тисяча дев'ятсот сімдесятого років народження. Обох водіїв перевірено на стан сп'яніння, результат тверезі.
Інше Д Т П трапилося у селі Чорний Потік Надвірнянського району. На місці події правоохоронці з'ясували, що тридцятивосьмирічний скутерист допустив зіткнення з мотоциклом.
Останнім керував місцевий мешканець дві тисячі сьомого року народження. Обох водіїв доставили до медичного закладу, у них відібрано кров на стан алкогольного сп'яніння. За фактами дорожньо-транспортних пригод поліцейські розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Смертельна Д Т П трапилось у Калуші о двадцять першій годині сорок хвилин. Поліцейські з'ясували, що тридцятишестирічний водій автомобіля Audi а шість, мешканець Калуської громади, вчинив наїзд на пішохода, який у чорному одязі перебував на смузі руху автомобіля. Чоловік отримав травми, від яких помер на місці події. Поліцейські наразі встановлюють особу загиблого чоловіка.
Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема уникати ризикованих маневрувань та користуватися ременями безпеки. Аби вберегти себе на дорозі, пішоходам необхідно носити світлоповертаючі елементи на одязі. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.